В обласній філармонії відбувся ювілейний вечір струнного ансамблю «Quattro Corde». Десять років на музичній карті Прикарпаття працює молодий колектив, але вже встиг здобути високу популярність і любов глядачів і слухачів. На концерті побувала Надія Семенкович.
Чотири струни – так в перекладі з італійської звучить «Quattro Corde». Створений колектив у двохтисячному році з ініціативи тодішнього директора філармонії, заслуженого діяча мистецтв України Ярослави Собко. За період творчої діяльності струнний ансамбль дав близько дев'ятисот концертів. Всі ці роки керує колективом прекрасний музикант Петро Сметана.
Які вони сьогодні красиві, як вони страшенно хвилюються. Я думаю, що ми просто сьогодні прийшли отримати велике задоволення від спілкування з великою музикою і з прекрасними музикантами, які сьогодні святкують свій ювілей.
На перший погляд виглядає, взяли інструменти, сіли, гарно заграли, все складно і все добре виходить, а за цим стоять години нелегкої праці. Вивчити ноти окремо, а потім під вашим керівництвом, щоб це був ансамбль і щоб це було звучання. Це надзвичайно кропітка і тяжка робота. Тому дякуємо вам від імені громади, дякуємо за ваше високе мистецтво, дякуємо за цю працю.
Звичайно ж, були щирі вітання, квіти, оплески, була прекрасна музика, вічна і суща.
Саме при кафедральному соборі Святого робити цей світ краще. Тому я хочу.